Всім добрий вечір. Сьогодні в нас пізненьке відео. З вами подивимось трошки срібних прикрас, різних срібних прикрас. Це буде щось таке незвичне від різних виробників. Наприклад, може бути Індія, може бути Україна. І трошки намист я би хотіла. Подивимось, що я встигну. Ось такі сережки. Вони такі цікаві, одинадцять грамів вага. Тут ось такий замочок напів, е, от, застібається, такі вони. Може, комусь здадуться досить такими важкими. Так, три, два і вісім. Діаметр, вони такі крупненькі, може, трохи як циганські. Ось така форма в них, ем, як сказати, нагадує ізраїльське срібло. От вони в цілому непогані. дев'ятсот п'ятдесят гривень в них вартість. Напишіть мені, будь ласка, чи вам подобається такого плану відео, бо вони в нас щось все рідше і рідше. Ось така підвісочка, це також Індія, тисяча двісті гривень. Лазуріт. Ось такий тут прикольний цей каст. Товстеньке вушко. Мені подобається на якісь от якби спіральки, на чомусь такому, або на каучуку буде красиво, на короткому. Вони такі насправді цікаві. Вона, в принципі, невеличка, я думаю, що вагу треба нам зазначити. Давайте глянемо. дванадцять і один. Крапелька лазуріту. сорок вісім сантиметрів. Колись у нас були ось такого типу намиста. Тут по центру перламутр і онікс на біжутерії. Біжутерія тут замок класний, він такий плотненький. Міліметрів сім-вісім десь намистинка. Красива огранка. З такими шайбочками це в нас біжутерія, елементи. п'ятсот гривень вартість. Таке чорненьке, цікаве намисто. Можна, наприклад, щось придумати такого плану на сріблі, але ось ці вони штучки у нас тільки з біжутерією є. Якщо просто хіба що намистинку ось таку повісити, без елементу.
Це я так думаю. <laughs> Мрію, що буде далі. От, так дуже красиво виглядає, переливається. Сережки наступні сімнадцять і вісім, тисяча сто гривень. Тут вага через камінці. Тут різні камінці. Ось такий тут замочок напів. Так, підождіть, я сама. А, це ось такий він. Як крючечок, але крючечок, який закривається. Тут ось ця кулька, це просто пуста всередині срібна. Перлинки і рожевий кварц, і яшма. Елементи тут срібло і є проба. Довжина шість сантиметрів. І наступні сережки ось такі, п'ять і чотири одна. Тут просто крупні перлинки. Мені здається, що вони підійдуть до чорних намист чогось. Мені здається, що це було б прикольна така ідея. Світлі сережки, чорне намисто. Або навпаки, да? Як чорний і білий. От, вони такі цікаві перлинки. Тут ще є намистинки і маленькі перлинки. Ось так позаду. вісімсот гривень вартість. Тут ось ця перлинка, вона не, не, не дуже рівна, але вона гладка. Ну, я маю на увазі, що це не покоцано, це вона отак собі виросла. Далі кольєшечка ось така шкіра і ось такий срібний, така срібна штучка. сорок чотири сантиметри приблизно довжина. Це разом з подовжувачем. Тут можна, якщо у вас є, хто б <laughs> зробив гравіровочку, було б цікаво і красиво. тисяча сто гривень. Ще я згадала, що в мене є браслетики-котики, пантери. Я, ну, це все одно котики. От, може, ще до них у нас черга також дійде. Є ось такий браслет з розочкою. Це фіаніти. Фіаніти кольору шампань і білі. От він такий цікавий, незвичний. Це Італія. По руці регулюється, це краще на, на маленьке зап'ястя. Бачите, я сьогодні в своєму цьому Так, захисту <laughs> захотілося. чотирнадцять грамів вага, тисяча п'ятсот гривень вартість. Не знаю, в принципі, можу спробувати на себе вдягти, щоб вам показати. На маленьке зап'ястя, ось таким чином, так воно вдівається. Ви там собі його притискаєте, як вам треба. От, у мене зап'ястя шістнадцять, мені здається, що якби сімнадцять, то також би ручка влізла. Такий він. Такий жіночний, до суконьки, до чогось такого. Квіточки, це все наше дівчаче. тисяча п'ятсот гривень вартість. Так, що з котами? Це я казала про ось такий браслет. тисяча шістсот гривень, тут довжина двадцять сантиметрів. Ось такі пантери. В, в, в мордочці отут чорні фіаніти, в оченятах білі. І все. Шкіра. Так, вдягається. Ну, це такий повсякденний варіант, але зі шкірою треба обережно, бо вона затирається. Мочити не можна. Ну, взагалі, от тут цікавий замочок, що його зручно застібати, того що оця штучка, вона, типу, знаєте, як додає довжини. Я раніше з ними ніколи не зустрічалась. Я не знаю, як, чи зручно це носиться, ну, ніби от так просто не відкрити. От, але те, що це допомагає застібати. От, бо з тим карабіном то ти півгодини можна. Можна півгодини провести, поки ти там застібнеш. А тут от так. Тут, бачите, тут нема ніяких камінців, не знаю, може думали поставити. Ну. Я маю на увазі ось цій дірочці. Так, двадцять сантиметрів тут у нас довжина, можна перевірити, чи правильно. Так, рівно двадцять. Це ви можете, наприклад, якщо взяти на дев'ятнадцять або на дев'ятнадцять, я не знаю, на вісімнадцять з половиною, то вам ось ця штучка, вона допоможе застібнути. Так, ви зрозуміли. Мені самій також сподобався цей варіант прикрас, хоча я не, не дуже люблю ці шкіряні браслетики. Ну, чогось, от, так як вони виглядають, вони мені подобаються. Якщо справа, що їх треба носити, то мені не дуже хочеться. От не знаю, чого так. Але кіш, кішку я собі залишила одну. От вона така стильова, мені здається. Тут Італія, вісімнадцятий розмір, може бути вісімнадцять і два, така типу як шарик. Мені хочеться подивитися вагу, тому що воно таке крупненьке.
Емаль п'ятнадцять і два вага, тисяча триста гривень вартість. З фіанітами, фіані-, білі фіаніти і чорна емаль. З оніксом є ось така підвісочка, тут п'ять грамів, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. вісімнадцять міліметрів камінчик. Є шпінелька сорок два сантиметри, поки що на сьогодні це в мене остання. Тут один і вісім діаметр і може бути там три сантиметри, здається, три це найкрупніша, може п'ять. Так, я кажу до того, що можна замовити трохи крупнішу. От, я думаю, що у нас буде. Це мені б здалося, що було б цікаво чорне до чорного, але цей такий, він такий дрібненький-дрібненький. сімсот гривень вартість чорної шпінелі, в мене довжина сорок два сантиметри. І це приблизно ось таким чином виглядало з чорною підвісочкою. Можна якусь білу перлинку. От мені здається, що було б красиво. Ми робили онікс з перлинами, а шпінель з перлинками ми не робили. Може б, це також було цікаво. Тут ще срібні кульки, на яких я сама не звернула увагу і вам не сказала. Бо інколи всього не, не добачиш. В розмірі сімнадцять, сімнадцять і два є ось така каблучка, вісімсот п'ятдесят гривень. Тут ось ця штучка, це золота накладка. Може, в кого є набор недокомплектований. шістнадцять і три, шістнадцять і чотири. Ось така вона у радіюванні, вона така прикольна, перламутр під кварцем. І він мені дуже нагадує адуляр. Дуже цікаво виглядає. тисяча п'ятдесят гривень вартість. Ось така вона, як, ну, блищить у радіюванні. І ось цей зайчик, він, я його так само бачу. Це геліотіс. Під низом. Така цікава ідея. Що у нас по розміру? два сантиметри, воно невеличке, але воно таке виглядає досить цікаво. І світиться. Світиться як адуляр. Взагалі дуже класна ця ідея, щоб так під кварц камінчик, воно тоді е, світло це йде догори.
Так, це у нас сердечко, сердечко сімнадцять, вісімнадцятий розмір тут. Справді, тут воно регулюється ось таким чином. Сама дужка, вона товстенька. Я думаю, що на вісімнадцятий, або якщо інший розмір, то вам треба лише у ювеліра відрегулювати, то що тут срібло плотне. Коли плотне, ви самі не зможете його, то що ви можете його зламати. Так що не повторюйте чужих помилок. Але воно шістсот п'ятдесят гривень, чотири грами вага. Але все одно зараз мало що купиш за шістсот п'ятдесят гривень. Називається «Настали найкращі часи». Я, напевно, ще покажу, що я тут з намист приготувала. У мене є останні сорок дев'ять сантиметрів цитрини, про які я забула. Такі вони світлі, жовті. Тут такий він жовтий, як би сказати, напівпрозорий. Але він не, ви, не виглядає тусклим. От я не знаю, як передати вам. І між ними е, гранати. тисяча триста гривень вартість намиста. Тут е, близько десяти, дев'ять чи десять міліметрів. Намистинка, вони з включенням ось такі красиві намистини. Цитрин такого незвичного кольору. І головне, що крупні. Якраз ще можна встигнути поносити. І все-таки у нас перший день останнього місяця літа. тисяча п'ятдесят гривень, коротенькі, сорок п'ять сантиметрів, білі топази, приблизно чотири міліметри. Зі срібними кульками на, на сріблі. Вони красиво переливаються, вони, знаєте, нагадують кришталь, ось цей чешський. Такі блискучі-блискучі, бо якщо взяти гірський кришталь, намисто з гірського кришталю, вони такі спокійні, вони прозорі, але вони спокійні. А ось ці вони такі блискучі. Описала, але я сподіваюся, що ви зрозуміли, просто зараз вже в мене немає гірського кришталю, щоб порівняти. Хоча гірський кришталь, він також різний буває, але він все одно такий спокійніший. От. Можна сказати, що схожі на циркони. От блиск у циркона та гірського кришталю, наприклад, таке порівняння.
Але ось ці вони класні, вони і не дрібні, тут немає срібних кульок по центру, вони такі самостійні. сорок п'ять сантиметрів, дівчата, напевно, це вже буде передостаннє. сорок п'ять сантиметрів, тут у нас мікс, ем, цоїзіт, тигряче око і, і котяче око, кошаче. Цоїзіт – це ось ці, а ось, ось це забула, жадеїт. Він такий зелененький, він мені особисто нагадує дуже лізардіт. Тут у мене є сережки. Такий мікс прикольних. По центру це тигряче око. А де тут котяче? Котяче — це значить зелений. Кішачий. І ще один кішачий. сорок п'ять, сорок шість сантиметрів. Ось такий чисто-чисто зелений. По центру тут срібні кульки. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Чисто зелений і є синій. Так, синій сімсот гривень з подовжувачем. Зараз я його скажу, але він дрібніший. сорок один плюс подовжувач чотири сантиметри. Подовжувач тут досить тоненький. На нього часто не можна застібати. Я думаю, що тут два, може два з половиною міліметри. По центру срібних кульок немає. Він нагадує от, топаз, але він не прозорий. От схожий на топаз з включеннями. Зараз, якщо наблизити. Він на відео, я бачу, ніби як яскравіший. От він такий, як спокійний. Не такий яскра... не такий насичений, точніше. Може, це вже в мене не працює голова, <laughs> вибачте. Так. І шістсот гривень рівно. Такі ціни, такий різнобій. Тут у нас довжина сорок сім. Багато вже часу. Ось такі в поєднанні блакитні та зелені. Тут чотири міліметри. По центру кульок немає. Просто, ну, тут, а, тут їх ніде немає. От. На сріблі також. Замочок цей сріблий, під ним ювелірний трос. Спати в намистах не можна, це так, про всяк випадок. Все, більше в мене на сьогодні інформації немає для вас. Якщо вам сподобалось, будь ласка, дівчата, пишіть. Я, чесно скажу, не знаю, чи зможу я сьогодні відповісти. Я думаю, що, напевно, вже завтра. Але хотілося б сьогодні завантажити. Всім дякую за перегляд.
На добраніч, яскравих та приємних снів. До побачення.